Все, я вже зміну здала, вже біжу бігом додому. О, ти мені квіти купив. А де ти мене чекаєш? На остановці. Все, все, я вже біжу. Зачинено.
Добрий вечір, Ірочка, добрий вечір.
Святий грішний, тільки не це. Дядя Сережа, ми вже зачинені. Ні-ні-ні, закрили ротика і додому, ми вже зачинені.
Ірочка, я на хвилиночку. В мене список десь там.
Ви зараз будете 40 хвилин згадувати, чого ви сюди прийшли, дядя Сережа.
Так, поїхали.
Боже, нащо я це шумлю? Я ж буду про це шкодувати. Одна минута, одна минута, вона вже пішла.
Добре, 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 не нервуй.
Так давайте, бо я вже нервничаю.
Так, ковбаса.
Яка?
Будь-яка.
Супер краківська.
Іде. По половинку. Половинку, так. Та не з тієї половинки, з тієї половинки.
Дядя Сережа, я зараз вас тією ковбасою накормлю. Так, що далі?
Щас, хвилину.
Бігом, бо я спішу. Мене коханий жде.
Сир.
Який сир?
На ваш смак.
Маздам вам дам?
Маздам вам дам?
Так, маздам вам дам, сир такий.
Жан-Клод?
Що Жан-Клод?
Ну що, Жан-Клод Ван Дам, Маздан актор такий є.
Дядя Сережа, мені не до ваших шуток.
Так, добре, поїхали далі.
Так, що далі вам?
Почекайте хвилину. Вілат.
Що вілат?
Написано вілат. Тут мені бабка диктувала, я все записував по пунктах.
Може, це салат?
Та ні, вілат. Ось дивіться. Ковбаса, сир, вілат.
А, ковбаса, сир, вілат, є в нас така.
То чого стоїш, давай її.
А я тобі для чого цю ковбасу кромсала, дядя Сережа?
А я звідки знаю?
Як ти ж мене задовбав, дядя Сережа? Що далі, бо я спішу?
Так. Ікра.
Яка ікра?
Бові.
Що бові?
Що бові? Ікра така бові. Що бові?
Може, ікра мойви?
Ні, у мене тут написано Любові.
Нема у нас такої ікри. Що далі?
Палочки.
Які палочки? Крабові, барабанні?
Я звідки знаю? Написано палочки.
Дайте-но я гляну ваш список, що тут написано. Тут, дядя Сережа, тут написано і крабові палички.
Є?
Є!
То давай, чого стала.
Так, що далі?
Сіль.
Так, є сіль.
Так. Дерей.
Сельдерей?
Так.
Нема в нас сельдерея. Так виходить, вам і солі не потрібно?
Виходить, не потрібно. Ой, почекайте, почекайте. Тут у мене написано. Сильно газовану воду треба. Сіль не потрібно.
Сіль, значить, не потрібно.
Не потрібно.
Хорошо, якщо вам воду треба сильно газовану?
Ну, яку дасте вже.
Все Боржомі, дуже хороша вода.
А котра годинка в нас зараз?
9 вечора.
Пізно пить боржомі.
Дядя Сережа, мене коханий жде, а ви тут що далі?
Паста.
Яка паста? Томатна?
Я звідки знаю, яка паста? Тут та ось, а. Постарайся, нічого не забудь.
Дядя Сережа, ви молодець, ви нічого не забули, з вас 300 гривень і шуруйте додому.
Почекайте.
Що ще?
Тут у мене ще написано, бабка дописувала. Додому хрін.
Що?
Додому хрін.
Дядя Сережа, це, наверно, якесь лікарство. У вас, видно, щось болить. Ви з цим списком в аптеку, вам там дадуть лікарства.
Ні-ні-ні, у мене в аптеку другий список є.
Дайте-но гляну, що там написано. Дядя Сережа, тут написано: постарайся нічого не забути і хрін старий, бігом біжи додому.
А,
Ви молодець, нічого не забули.
З 8 березня Дякую, дякую.
Все, більше очі вас